Норм! Ти вже мільйонер! Отримуйте лайфхак за 1 хвилину, як стати багатою людиною. Почуття вдячності робить вас багатими. Якщо ви рано проснулись, споживаючи каву, дякуєте за кожен стакан кави, який ви можете сьогодні випити, ваші серця наповнюються вдячністю. Дякуєте за продукти, за фрукти, які ви можете придбати. Ваше серце наповнюється вдячністю. І ви моментально стаєте багатими людьми. Людьми, які задоволені тим, що вони мають в житті. Якщо вам постійно чогось не вистачає, ви здобули 1 мільйон, вам не вистачає другого мільйона для завершення ваших проєктів. Ви придбали автомобіль, але у вашого колеги є кращий автомобіль, і ви знов незадоволені. Це менталітет бідної і нещасливої людини. Багатий не той, хто більше має, а той, кому менше треба. Усім успіхів, багатства у ваших справах. Будуємо разом.